Дорогі в Христі! Вже багато років поспіль у Львові є надзвичайно гарний звичай. В часі посту у Хрестопоклонну неділю ми, львів'яни, полишаємо комфорт своїх домівок і виходимо на шлях, на дорогу, на хресну дорогу, де, слухаючи слова з Євангелії і молячись один за одного, і звертаючи свої очі безнастанно у бік Бога, просимо благословення для нас, для наших сімей, для нашого міста, для нашої України. Пам'ятаємо за тих, які хворі, пам'ятаємо за тих, які поранені, пам'ятаємо за тих, які сьогодні на рубежі нашої держави своїми грудьми, запалом своїх сердець бережуть нас від страшної навали. третє квітня від церкви архістратига Михаїла о п'ятнадцятій годині вирушає хресна дорога. Ти і я запрошені. Прийдім, щоб помолитись. Запрошуємо всіх так само у храмі Різдва Пресвятої Богородиці четвертого, п'ятого, шостого квітня о вісімнадцятій годині великопосні реколекції, які проводить єромонах Юстин Бойко. Отже, це завжди нагода постояти перед Богом, розважити Боже Слово, почути шляхи, як покинути гріх. Я люблю і сміюсь. Піст – це така добра нагода, коли відкидаємо все зайве. І я сміюся, це так, якби тобі хтось поклав мішок щебеня на плечі і заставив з ним ходити. Піст – це час, коли ти цей щебень можеш скинути і відчути легкість, коли нема нічого зайвого, як добре бігти у бік Господа. Реколекції – це чудова нагода навіть отримати повний відпуст. Прийди сам, запроси дітей, поділися з друзями. Бог на нас чекає. Слава Ісусу Христу!